Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти зволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною і розп'ятий бути Христе Боже, смертю смерть подолав ти один із Святої Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся, милуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Вітаємо всіх з цим світлим праздником Христового Воскресіння. Дякую всім за спільну молитву. Сьогодні, як я вже казав, шикування, я стараюся, знаєте, будучи десь по можливості в колі сім'ї чи виконуючи тут певні обов'язки, пам'ятати про те, що символіка Христового Воскресіння є те, що добро завжди перемагає зло. Усюди. І ворога, і десь внутрішні спокуси також. Христос воскрес!
Воістину.
Ангели, які разом з нами співслужать у славослові.